Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 3 вересня 2025 року і хотілося б вам показати перше плодоношення на минулій прищепі, на прищепі того року, минулого. Гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Купець. Як автор заявляє, термін дозрівання його 115-120 днів, ягідка від 15 грамів і більше. І тут складно не погодитися. Грони тут, він заявляє, від 700 грам до 1200. Ну, я не знаю, скільки оця грона може важити. Оця грона. Тут, мабуть, під всі 2 кілограма. Тут 1,5 кілограма. Ягідка ось по 15 грамів. Ну, враховуючи те, що це прищепа минулого року і таке навантаження мати, то в подальшому буде більша ягідка. І цьому яркий приклад ось оця кісточка, ось кісточка, це хвостик. Це не грона, це хвостик. Це на хвостики, ви зверніть увагу. От я зараз зріжу цю ягідку. Це холостий пагін після морозу. І він відновився, вегетація пізніше почалась, і, звісно, цвітіння було пізніше. Ось такий хвостик з'явився. Давайте покладемо на ваги його. 20,5 грамів. Був у мене знайомий виноградар, подивився на нього, в нього теж росте купець. Він каже, ти його просто-напросто вистрижи більше. Зменши кількість ягод, тут ягода в нього від 20 грамів може бути. Тобто, може, треба було прислухатися до його поради. Ну, залишив все як є. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грон. 7 грон на одній площині. Те, що залишилось після морозу мінус 4. В результат вражає, просто вражає. Володимир, скуштуйте, будь ласка, любу ягодку, яку вам до вподоби. Може, вона ще й не готова, але я думаю, ці ягодки, що ми зрізали, вони вже повністю.
Ні, вона готова.
Ну, оса прилетіла. А вона хто як ніхто інша.
Знає, куди прилітати.
Це точно.
Солодкий виноград чи не солодкий. М'ясиста соковита м'якоть. М'ясиста соковита. Кісточок небагатко. Тут три ягідки, тобто три кісточки всього-навсього. Три кісточки.
Хрустка, м'якоть щільна, соковита, щільно соковита. І дуже смачна.
Так що я вважаю, це відкриття цього сезону у мене на винограднику. Гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Купець. Жовто-розове таке забарвлення в рисочках все, в рисочках, як начебто. Колір, звісно, краще набирає з сонячної сторони. Тобто дуже до вподоби. Буду наблюдати, при можливості переведу на власні корні. Бо вважаю, що така гібридна форма повинна рости на кожному винограднику.
Ну, а в мене три кісточки.
Як і у мене три кісточки.
Да. Уже вони почали вон, коричневіть.
Ну, ось ягідку, та, яка 20 грамів, розріжу. Ось і тут ягідка вже така, такого кольору коричневого. І теж тут три ягодки. Уявляєте собі, на таку ягіду всього-навсього три кісточки. Може, і вона смачна, я не знаю.
А ну, дай половинку.
Принаймні съедобна. Звісно, цукру в неї менше, ніж в цих ягідках.
Угу. Не ківі, це точно.
Ні. Съедаємо. Съедаємо повністю.
І тут от кісточка, яка окрасилась коричнева, яка. Хоча от пізніше.
Хоча вона зав'язалася пізніше, на місяць так точно.
Ну да. Ну, і це ж не вся картина, вон вже іще грони.
Ну, попередньо ми ж провели камери по всій площині.
Ну да. Да, така велика ягода. От часто мені пишуть в коментарях, ви приміняли тут гіберлін. Ну, хлопці, ну який гіберлін там, де є кісточка? Ніколи гіберлін на таких сортах не використовують. І тут ніяких стимуляторів росту не було. Так, Олександре? А ягода здорова. От, це
Ну, що я вам хочу сказати на ваше питання, дивіться, в деяких випадках інколи пробував я використати на гібридних формах від Калугіна, то що у мене росте, гіберлін. Ну, це було попередні роки. Не пам'ятаю, в зв'язку з чим це була потреба така використати. Но на всіх тих формах, що у мене є, і я пробував, то результат був негативний, скажімо так, повністю негативний.
там, де є кісточка, повністю.
Ні, ну, да, не на тих сортах, що я пробував. Негативний, просто-напросто. Тоді Мала ягідка, погане запліднення, разнобой в калібрі ягоди. Тобто, ну, тут питання про використання гіберліна недоречно взагалі.
Ну, пишуть, пишуть, то теж питання задають. От, я навіть хотів окремо ролик знімати, це саме розказувати, що де його має смисл використовувати, застосовувати, а де немає ніякого смисла. Так що на цих ягодах, таких великих і чудових, так же як ми попередні знімали торнадо, і чорний кристал, і там інші, ніякого гіберліна не було.
Там, де він використовується, коли ми знімаємо ролик, я завжди вказую, що тут така пропорція, на такій стадії використовувався гіберлін.
Ну, це в тебе було на кишмише Бравісімо в цьому році.
Бравісімо, Велес, по-моєму, більш я її ніде й не застосовую в цьому році. Так що, ну, а там у кожного своє відношення до цього. Ну, я хочу сказати, що набагато менше часу і легше зробити обробку гіберліном, аніж зробити одну бакову суміш фунгіцидів для використання на винограднику. А ви цим займаєтесь як мінімум тричі за сезон на своєму власному винограднику.
Звісно.
Бо без обробітку виноград рости буде, але врожаю ви не дочекаєтеся.
Да. Ну, от такий чудовий виноград. Купець, велика смачна ягода, великі грони. От. Витримав морози, пережив квітневі морози 28 квітня. І от такі чудові грони. Дякую, Олександр, що показав цю красу, поділився досвідом вирощування цього винограду. Всім здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв і до зустрічі в наступному відео. До побачення!
На все добре вам, до побачення.